Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску Шахтар замінить Пушича відомим тренером. Про кого йдеться? Мудрик одним пасом розірвав увесь захист Пелес та вивів Джексона віч-на-віч. Нападник змарнував нагоду. Бущан може перейти до турецького клубу в останній день трансферного вікна. Ребров пояснив, чого чекає від «Динамо» у Лізі Європи. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Київське «Динамо» отримало у суперники з основного турніру Ліги Європи 8 команд. Головний тренер збірної України Сергій Ребров вважає, що підопічні Олександра Шовковського мають вийти у плей-офф турніру. Реброву подобається гра «Динамо» у нинішньому сезоні, повідомляє Український футбол. В основному турнірі Ліги Європи «Динамо» проведе 8 поєдинків. Команда Олександра Шовковського зіграє номінально на домашньому стадіоні з Лаціо, Ференцварошем, Вікторією та РФШ. На виїзді кияни протистоятимуть Ромі, Реалу Сосьєдаду, Галатасараю та Хофенхайму. Головний тренер збірної України переконаний, що київська команда могла пройти Зальцбург на шляху до основного турніру Ліги чемпіонів. При цьому Сергій Ребров вважає, що матчі «Динамо» у Лізі Європи теж виявляться цікавими. Цього сезону в Лізі Європи виступають Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Порту, Рома. Хіба це не команди рівня ЛЧ? І кияни мають показати свій рівень у Лізі Європи. З усіма суперниками можна грати і перемагати. Я думаю, що можна сміливо ставити мету виходу в плей-офф, заявив Ребров. Тренер наголосив, що вірить у команду Олександра Шовковського. Ребров вважає, що «Динамо» правильно підготувалося до цього сезону. Зірка збірної України мав шанс опинитися в АПЛ. Як повідомляє відомий іспанський портал Sport Yes, декілька клубів англійської прем'єр-ліги, їхні назви не розголошуються, хотіли придбати вінгера Жирони Віктора Циганкова цього літа і готові були заплатити за нього 30 мільйонів євро. Однак, як вказує джерело, каталонський клуб відхилив усі пропозиції по українцю, попри привабливі суми. Намір Жирони цілком зрозумілий, оскільки, як говорив наставник команди Мічел, що Циганков дуже важливий гравець для команди. У попередньому матчі з Осасуною він відзначився голом і асистом.
Київське «Динамо» готується до відходу ще одного футболіста. Голкіпер збірної України Георгій Бущан може продовжити кар'єру у чемпіонаті Туреччини. Бущан став пріоритетною трансферною метою відомого клубу, повідомляє «Фанатік». Літнє трансферне вікно у Європі поступово закривається. Слідом за командами Англії, Іспанії та Італії та турецькі клуби скоро не зможуть реєструвати новачків. Однак поки що залишається час на придбання гравців. Ситуацією готовий скористатися один зі стамбульських грандів. Контракт голкіпера збірної України з «Динамо» діє до літа 2026 року, проте Бущан вже зараз може змінити клуб. У його послугах зацікавлений Бешикташ, який недавно розпочав сезон та пропускає багато голів. Тренерський штаб стамбульської команди попросив керівництво клубу придбати нового воротаря. Бешикташ обрав Бущана. Стамбульці готові запропонувати за українського футболіста 5 мільйонів євро. «Динамо» готове відпустити 30-річного голкіпера, але просить збільшити суму угоди. На початку цього сезону Георгій Бущан набрав чудову форму та допоміг «Динамо» вийти в основний турнір Ліги Європи. У разі продажу новим основним голкіпером української команди стане Руслан Нещерет. Артем Довбик досі не забив за Рому, і Сергій Ребров знає причину. Наставник збірної України в коментарі для порталу «Український футбол» розповів про проблеми форварда. На думку фахівця, Довбик досі не адаптувався до серії А та гри Роми. Також партнери по команді грають на нього значно менше, ніж у Жироні. Що скажете про рівень гри Довбика? Якось Артем поки почувається не зовсім у своїй тарілці, поки без голів. Довбику потрібен час. Розумієте, коли він був у Жироні, то команда грала на нього, а у Ромі – ні. Було дуже багато флангових передач саме на Артема. Якщо проаналізувати, то більшість своїх м'ячів у Іспанії він забив з меж воротарського майданчика. А гравці Роми поки так не грають, не вантажать на Довбика, хоча у нього в перших двох поєдинках було два непоганих гольових моменти. Міг забити, але влучив у поперечину. Я вірю, що і Рома, і Довбик від гри до гри будуть додавати. Може, Довбику для голів не вистачає Циганкова? Можливо. Циганков дійсно дуже багато допомагав Довбику у Жироні, активно на нього асистував. Та давайте не забувати і про Савіо, з передачі якого Артем забив не один і не два м'ячі. Зараз Довбику потрібен час, щоб адаптуватися до серії А, до нової команди, до своїх нових партнерів.
Головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич опинився за крок від відставки. Чинні чемпіони України невдало розпочали сезон у прем'єр-лізі. Керівництво гірників вже обрало кандидата на заміну Пушичу, повідомляє GP1. У чотирьох турах чемпіонату України з футболу «Шахтар» здобув лише дві перемоги над Ворсклою та Лівим берегом. При цьому донецька команда несподівано програла Поліссю та Олександрії. У клубі стурбовані результатами команди перед стартом Ліги чемпіонів. Головним кандидатом на посаду головного тренера донецької команди став колишній захисник туринського «Ювентуса» та збірної Хорватії Ігор Тудор, який наразі перебуває без роботи. В українському клубі вважають оптимальною кандидатуру 46-річного наставника. Як головний тренер Тудор працював з командами з Хорватії, Туреччини та Італії, включаючи «Ювентус», а також із французьким «Марселем». У його кар'єрі є один трофей – Кубок Хорватії з «Хайдуком» у сезоні 2012-13. У червні цього року він пішов із «Лаціо» і з того часу перебуває без роботи. Пушич ще має кредит довіри, але якщо він не налагодить гру «Шахтаря», то найближчим часом гірників очолить інший наставник. Друзі, як ви гадаєте, прихід нового головного тренера змінить критичну ситуацію в «Шахтарі» чи ні? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Президент Реал Фарми Микола Лиховидов вписав своє прізвище в історію футболу завдяки реалізованому пенальті у ворота Самбірниви. Лиховидов забив у ворота Самбірниви з пенальті у віці 58 років та 219 днів, повідомляє Спорт-Арена. Це дозволило граючому президенту Реал Фарми стати найстаршим голеадором в історії футболу, а також оновити власний рекорд найвіковішого гравця у професійному футболі в Україні. Таким чином, Лиховидов обігнав легендарного японця Кадзуйосі Міуру, який продовжує виступати в 57 років. До слова, цей гол допоміг Реал Фармі перемогти Самбір-Ниву. Гра завершилась мінімальною перемогою 2-1. У матчі третього туру АПЛ Челсі вдома зіграв нічию з Крістал Пелес. Михайло Мудрик розпочав поєдинок на лаві запасних, а згодом вийшов на поле на 74-й хвилині. Українець міг оформити асист на 90 плюс 4-й хвилині. Михайло перехопив м'яч у центрі поля, а однією передачею розрізав увесь захист суперника і вивів Ніколя Джексона віч-навіч з голкіпером. Нападник змарнував нагоду вирвати перемогу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!